Слава Господу нашому Ісусу Христу! Я маю дуже мало часу. Постараюся максимально швидко поділитися певною думкою і тим не менше візьму трошки більше, як зазвичай, текст Божого Слова. Євангеліє згідно Івана, 13 розділ, з 3 вірша. Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому той сказав: «Ви чисті, не всі». Люди, які зустрічалися на життєвій дорозі з Ісусом Христом і вже хоч трошки більш-менш починали розуміти, хто перед ними стоїть, що це незвичайна людина, далеко не завжди могли зрозуміти, що Він робить, чому Він це робить, як мені себе в цій ситуації поводити. Пам'ятаємо той же Симон Петро, коли він ще не був Петром, не був ще апостолом, коли Ісус проповідував з його човна, і Петро слухав те, що проповідував Ісус, і якийсь момент, коли Господь сказав закинути невода і витягнули оцей неймовірний улов риби, і коли Петро на це все глянув, ви знаєте цю ситуацію, він каже: «Господи, я грішна людина». І далі каже: «Вийди від мене».
Ми читаємо ситуацію, коли не так давно ми святкували ці події, коли Ісус Христос з'являється на берегах Йордану, там, де Іван Хреститель хрестить великі натовпи людей. І коли Іван знову ж таки впізнає, хто до нього йде, він каже: я не буду тебе хрестити. Я від тебе маю хреститись, як я можу тебе хрестити? Допусти тепер, каже Христос. Ми знаємо, пам'ятаємо ситуацію, коли учні були на горі Преображення, поснули, прокидаються, бачать неймовірну картину, Ісус в славі, небесні посланики, розмову чують, що відбувається між ними. І написано, вони говорять, нам тут добре, давай ми побудуємо три шатри. Одне для тебе, Господи, одне для Мойсея, одне для Іллі. І Біблія говорить, він не розумів, що говорив. І от чергова така ситуація. Учні вже в абсолютній своїй більшості розуміють, з ким мають справу, хто з ними, хто перед ними, хто серед них. І вже ці думки прозвучали, вже в одній з таких розмов вже Симон Петро озвучив, сказав, ти син Божий. І Ісус підтвердив, не тіло і кров тобі це відкрило, мій Небесний Отець. Хтось до нього вже звертається, Господи, ну хтось ще вчителю. І от те, хто вже починає їм відкриватися більше і глибше, зараз в цей час знімає одежу, бере рушник, підперезується, вмивальницю якусь бере, наповнює водою, схиляється до ніг першого учня якогось там, не знаю, хто це був, це був Іван, був Яків, хто був там, Матвій, не знаємо. Помив ноги. Ще до когось підійшов, цей поставив свої ноги в вмивальницю. Ісус помив йому ноги. Бо що написано, він вже зачав вмивати учням ноги. Ще до когось підійшов, можливо, Юді вмив ноги. І підходить черга до Симона Петра, і цей не знає, як себе вести в такій ситуації. Він розуміє, хто перед ним стоїть, хто перед ним схиляється. І вся внутрішність його якось бунтує проти того, ну не може мені Господь ноги мити.
І от він не втримався і так і озвучує свою внутрішню боротьбу, свої переживання. Каже: Господи, ну ти повік мені ніг не обмиєш. Ну де таке? Це неправильно, так не треба, так не можна. Він розуміє, хто він і хто перед ним. Ісус йому говорить: якщо я не омию тебе, ти не матимеш частки зі мною. Я розумію, що Симон Петро так і не зрозумів глибини тих слів, які зараз йому сказав Ісус Христос. Те, що сказав йому Христос, це не про ноги, не про умивальницю і не про воду. Но Симон цього не зрозумів. Він каже: Господи, раз така справа, то не тільки ноги, і голову мий, і руки мий, всього мий. Но ми читаємо, що цю реакцію Петра, і ми більше на ньому зосереджуємось. Я не впевнений, що інші, які дозволили Ісусу мити свої ноги, я не впевнений, що вони більш розуміли, ніж Петро, що зараз відбувається. Просто вони не могли собі дозволити сказати те, що сказав Петро. І от на цих думках хотілося б зупинити нашу увагу. Якщо я не омию тебе на цих словах, ти не матимеш частки зі мною. Це не про ноги, і не про воду, і не про умивальницю. Якось свого часу, коли одна така напружена ситуація, майже конфліктна, відбулася в домі Лазаря, Марії, Марти, коли одна з сестер з претензіями підходить до сестри, а потім вже врешті-решт до Господа і каже: скажи моїй сестрі, що вона сидить, хай поможе мені. Ісус говорить, що сестра твоя обрала кращу частку. В моїй присутності, біля моїх ніг слухати моє слово. Вона обрала кращу частку, яка від неї не відніметься. І знаєте, сьогодні вже брат переді мною проповідував і говорив про те, що я рухаюсь до вічності, рухаюсь до вічності з Господом. Як багато людей не проти би рухатись і бути в тій вічності з Господом. Немало людей на вулиці за межами цього дому молитви, за його стінами, зупинись і запитай, якщо ти розумієш хоч трошечки про вічність, що вона є і що вона є різна, і де би ти хотів бути, дуже багато людей сказали би, я би хотів бути з Господом. Словами сьогоднішньої проповіді, я би хотів, щоб моя частка була з Господом. Я би хотів мати кращу частку.
А вертаємось до слів Ісуса Христа. Коли я не обмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. І це не про умивальницю, і це не про воду. Коли я не обмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. Коли ми читаємо останню книгу Біблії «Об'явлення Івана Богослова», коли ці всі об'явлення Івану Господь відкриває, будучи на острові Патмосі, і в одній з картин він бачить величезний натовп в білих одежах, з пальмовим віттям, співають чудові гімни духовні, славу Господу. І ангел Божий запитує, оці люди, хто вони? Іван, я не знаю, ти знаєш, пане. І той йому відповідає, оці, що в білих одежах перед Господом стоять, це ті, хто випрали одіж свою і вибілили її. І це не про воду, і це не про сорочки, і не про плаття. Це ті, хто вибілили одіж свою в крові Агнця, каже ангел до Івана. Апостол Павло, пишучи до людей, які вже увірували в Ісуса Христа, говорить такі слова. Хіба ви не знаєте, ну ви ж знаєте, що неправедні Царство Божого не внаслідують. Не обманюйтесь. І потім довгий перелік на кілька віршів тих категорій людей, які їм здається, що це нічого, їм здається, що це не страшно, їм здається, що ну і що. Но Павло попереджує, не обманюйтесь, і закінчуючи цю думку, ну не війдуть вони в Царство Боже. І далі продовжує, і такими були дехто з вас. Але ви обмились, ви освятились. І це не про умивальницю, і це не про воду, і це не про ноги, і не про одежу. Ви омилися крові Ісуса Христа, ви оправдалися іменем Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Коли я не омию тебе, ти не матимеш частки зі мною.
Як багато людей, які увірили в Господа Ісуса Христа, живуть таким, цікавим життям. Це вже не є життя таке, як в світі, але це ж десь ще не дотягує до такого життя, яке би хотів бачити Господь. Де Господь сказав великий стандарт: будьте святі, бо я святий. І воно нагадує знову ж таки одну з цитат об'явлення Івана Богослова: ти вже не холодний, але й не гарячий. І от так живе такий християнин, живе, і десь там, на задньому плані, в думках, в підсвідомості, розуміє, що не зовсім так живеться, як хотів би Господь. Але от коли прийде час мені відходити від цієї землі, я скажу: Господи, прости, я знаю, за що сказати прости, тому що, знаю. І знаєте, ми сьогодні вже чули тільки що проповідь про це, не запізнись. І Біблія не раз про це остерігає, не обманись, тому що, людина, ти не знаєш. До одного такого теж, який собі багато чого планував, було слово: ти не знаєш, що станеться цієї ночі. Ти не знаєш. Скільки є таких моментів, я знаю людей, які лягли спати, їх нічого не турбувало. Абсолютно. На ранок їх рідні знайшли холодними. Для них ранок вже не настав. Чому так немало людей в цьому світі звершають одну з молитов, і ця молитва про те: Господи, бережи мене від наглої смерті. Тобто десь людина собі в думках закладає, щоб я ще встиг покаятись, щось поправити. Я знаю людей, які попадали в автомобільні аварії. І запитуєш потім, от коли це все там відбувалося, ти встиг покликати ім'я Господнє? Навіть подумати не встиг, що відбувається. А як би на цьому все закінчилось? Я знаю людей, які йшли вулицею, кудись йшли, в них були свої плани, їх нічого не пекло, не боліло, нічого. Раз і впав. Тому що десь в якомусь місці обірвався тромб, секунда діла, і він закупорка серця, все. Людина кудись йшла, в неї були свої плани.
І знаєте, і десь людям здається, от прийде час, ну, можливо, буде якась очистка, можливо, якась хвороба буде, я буду мати час подумати, проаналізувати життя, покаятись. Я знаю людей, які були в такому стані, вони були в хворобі, вони мали отак часу переглянути життя і покаятись. Но вони цей час проводили в наріканні. Чому я? Чому на моє життя це прийшло? Не так просто, друзі, здається, я візьму і покаюся. Коли я не обмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. І навіть сьогодні, якби, я думаю, не одному з нас хотіло би, як каже Слово Боже, злучитися з Господом в один дух. Навіть не про вічність. Зараз про те, що відбувається на цьому служінні. Пережити наповнення Духом Святим, пережити радість небесну, пережити Бога близько, близько, близько. І навіть про цей стан Господь говорить, коли я не обмию тебе, но ти не матимеш частки зі мною. Но не матимеш. Потрібно, щоб я тебе обмив. І це не про умивальницю, і це не про воду. Дорогі мої, якщо сьогодні чиєсь серце реагує на це слово, і тобі хочеться мати спільність з Господом, но ти бачиш свою проблему, ти бачиш свою провину, ти бачиш свою нужду. Зараз цей час молитви. Господи, я хочу, щоб Ти мене обмив. Обмий мене, Господь, своїй крові. Очисти моє серце. Обіли. Давид плакав. Не відніми свого Духа Святого від мене. Він не мав ще такого Духа Святого в цьому розумінні, як ми маємо сьогодні. Но він вже відчував, не маючи молитви на інших мовах, не маючи такого наповнення, як маємо сьогодні ми, но він вже відчував, коли Божий Дух віддалявся від нього. Він казав: Господь, дай мені Духа тривалого. Хай благословить нас Господь, народ Божий. У нас зараз величезне служіння. Ми будемо причасними до тіла і крові Сина Божого. Він вмирав за наш мир, за нашу волю. І каже Слово Господнє до народу Божого, що Господь до волі нас визволив, визволив. Но далі каже, стійте в ній і не піддавайтесь в ярмо рабства.
В цій волі потрібно стояти, це не завжди просто, коли на тебе тиск, коли на тебе думки валять, коли обставини валять, коли зовнішній світ валить, щоб завалити тебе, щоб знов кинути під ноги, щоб знов в рабство взяти, там вже де не буде волі. Каже апостол Павло, стій в ній, тримай удар, борися, клич Господа, стій, витримай. Коли день злий прийшов, вистій в ньому. І коли все це пройде, як добре буде. Коли хмари розійдуться, ти відчуваєш, в тебе серце чисте. Ти не впав, ти навіть не спіткнувся. В тебе є мир з Богом. Як добре мати цей Божий мир. Хто має, дякуйте Ісусу. А хто не має, все рівно до Ісуса. Очисть мене, Господь, я хочу мати частку з Тобою.